Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу! Я трошки продовжу цю думку про Лота. Мені дуже це сподобалося, я раніше про це роздумував. І, знаєте, це такі певні уроки. Слово Господнє каже, щоб ми звертали увагу на те, що було написано для нас в Старому Завіті. Це для нас наука. Це для нас приклад того, як слід, а як не слід. Приклад того, які наслідки бувають, коли ми робимо неправильний вибір. І я би хотів, щоб ми зараз згадаємо просто декілька таких моментів, які були з Лотом, потім згадаємо ізраїльський народ і підемо в Євангеліє від Матвія. Декілька слів про притчу про мудрих і нерозумних дів. Найперше хочу сказати таку річ цікаву. Ви знаєте, ситуація, яка склалася з Лотом. Оце така, дуже непроста така ситуація, тому що я собі коли роздумував, а якби Господь не послав ангелів, Лот би знав, що це станеться. Ви собі роздумували над тим, наприклад, якщо би Бог не послав ангелів? Але з іншої сторони, а розумів Лот, в якому місці він живе? Дивіться, якщо ми читаємо Слово Господнє, Бог нас завжди закликає: роздумуйте. Думайте про те, що хоче відкрити Господь. І тут так цікаво написано. Дивіться, про Лота. Буття, 13 розділі, коли Лот розділявся з Авраамом. Авраам каже: вибери собі, або праворуч, або ліворуч, як ти підеш, я піду в другу сторону. Дивіться, 10-й вірш. Звів Лот свої очі і побачив всю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь. І тут дуже гарно, дивіться, я би хотів на це, щоб ми звернули увагу. На що звертає увагу людина? Я коротко постараюся, але я б хотів, щоб ви такі певні моменти для себе взяли. Це нам дуже важливо в сьогоднішній час розуміти. Бо багато людей звертають увагу так, як звертає увагу Лот. Не так, як Авраам. Це стосується особливо молоді. Молодь дивиться очима Лота, но не Авраама. Очима Лота. Я б хотів, щоб ви побачили очима Лота. Що побачив Лот? Він побачив край, як Господній садок, як єгипетський край.
Я колись ще, дасть Бог, ми будемо мати можливість, я буду ще проповідати на тему Єгипет, духовний Єгипет. Але я б хотів зараз звернути увагу, Лот бачив щось, що йому стало приємне. Лот мав з чим щось порівняти. І він порівнював край, який він піде жити, з тим краєм, який він вже знав. Він свого часу, ходячи з Авраамом, мав можливість бути в Єгипті, тому що був голод, був посуха. Неможливо було жити в цьому місті. Авраам зі своїми родичами, вони пішли в інший край. Двічі вони так ходили. І коли він побачив інший край, він зрозумів, краще піти туди, де добре, аніж бути де погано, навіть якщо ти живеш з Богом. Зрозумійте, дивіться, дорогі, це насправді дуже важливо. Краще піти туди, де тобі буде добре зразу, аніж піти, де погано, і де треба буде молитися і просити Бога: Боже, дай мені, щоб мені було добре. А Авраам вибрав жити з Богом. І це було його благословіння, бо він вибрав того, хто благословляє. І Бог не був посоромлений, і Авраам не посоромився. Все в нього було добре. А що вибрав Лот? Він почув, він побачив, йому сказали, його напоумили. Хтось був, хтось там був, хтось там знав, хтось там заробив, хтось комусь вдалося. І він дивиться своїми очима, він бачить, хороша земля, робити практично нічого не треба. Вивів отарі, вони пасуться, і ти збираєш прибуток. Тобі нічого не треба робити. Твоє діло що робити? Сісти в палатку, рахувати гроші. Що тобі робити треба? Отара пасеться, прибуток приноситься, земля прекрасна. Все було б добре, якби цей край не був грішний. Розумієте? Світ манить сьогодні людей, і люди туди йдуть, і не розуміють, що в світі одне зло. Світ пропонує добро, але разом з тим добром навколо одне зло. І цей Лот вибирає прекрасні землі, він вибирає прекрасні умови, він приходить в це місто, поселяється, він там отримує певну владу, він багатий чоловік, він сидить при брамі. А навколо що? А навколо суцільний гріх. Лот, вибравши добро, попав в складні умови. І написано, як ми слухали сьогодні, Петро написав, Лот мучив свою праведну душу. Він її мучив. Питання до Лота: чого ж ти, Лоте, мучишся? Вийди з того. Ну не мучся в тому, ну ти ж розумієш, що Бог він є Бог заздрісний. Знав він це? 100% знав.
Він розумів все, що Бог робить, він знає, який Бог, він знає, що хоче Бог. Я чого це так говорю, дорогі, давайте ми звернемо увагу на себе, давайте ми пороздумуємо про час, який ми живемо. Ми знаємо Бога. Ми знаємо Бога. Ми знаємо характер Божий. Ми знаємо. Ми знаємо, що Бог любить і що Бог ненавидить. Господь через апостола Петра в діях святих апостолів сказав такі слова, коли Дух Святий наповнив апостолів, другий розділ дії святих апостолів написано 39 віршик. Слова, які говорив апостол до всіх, хто зібралися. 39 вірш каже, це обітниця для вас, це порятунок, спасіння, да? Це обітниця для вас і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого тільки покликав Господь, Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтесь, рятуйтесь від цього лукавого роду, рятуйтесь, шукайте виходу, шукайте виходу. Сьогодні брат Максим нам сказав, дивіться, диявол має владу. Він має владу. І він має владу до тої пори, поки людина цю владу дає йому мати. Бо є інша влада, яка забороняє владу дияволу. Це є влада в крові Ісуса. Це є влада в імені Ісуса. Це влада віруючого, який говорить Слово Господнє, силою Господньою, і він перемагає диявола. Якщо людина ходить з Ісусом, перемагає. Але якщо людина не хоче ходити з Богом, не хоче, вибирає собі такий шлях. Ви знаєте, я коли чув, як брат говорив про Лота. Як брат говорив про Лота. І коли він сказав, от посів ці місця, все добре. І знаєте, мені от така відповідь прийшла. Оце, знаєте, така відповідь. В житті все вдалося. Оце мені таку відповідь дав Господь. Це коли ти собі сам кажеш, мені в житті все вдалося, я все маю. Їж, пий, душа, веселися, втішайся, на довгі роки маєш. Все вдалося. А Авраам вибирає землю не таку добру, не таку трав'янисту, не така родюча. Він йде туди в намети далі те саме. Але він каже, моє життя, воно залежить від Бога, не від обставин, в які я потрапив. Розумієте? А від Бога, бо Бог може обставини мого життя змінити. І якщо вони погані, вони обов'язково стануть добрими. Але якщо вони стануть добрими для мого падіння, хай би Бог їх не міняв. Оце людина довіряє Богу. Каже, якщо обставини мого життя зміняться на краще, а це стане мені падінням, хай Бог це не робить.
Розумієте? Дивіться. Що Господь каже через Мойсея народу Ізраїля? Книга повторення закону, 4 розділ. Книга повторення закону, 4 розділ. 22 вірш. Каже Мойсей: бо я вмру в цьому краї, я не перейду Йордану, а ви перейдете і посядете той хороший край. Всі ми знаємо, який це край. Прекрасний край. Це ідеальні умови для життя. Це кращого бути не може навіть. Те, що приготував Бог для свого народу. Тепер він каже науку, настанову. Стережіться. Оце дуже важливо, дорогі. Знаєте, я не знаю, як ще би Господь хотів достукатися. І він стільки раз промовляє, і стільки раз народ Божий просто не звертає на то уваги. Ну, знаєте, ну це не для мене. Ну це не для мене. І сьогодні я хочу сьогодні це сказати, це щось дуже важливе. Господь каже, стережіться, щоб не забули ви заповіту Господа, вашого Бога, якого склав з вами, щоб не зробили ви собі боввана на подобу всього, як наказав тобі Господь Бог твій. Бо Господь Бог твій, Він палючий огонь, Бог заздрісний. Коли ти породиш синів, і синів твоїх синів, і постарієте ви в краю, і зіпсуєтеся, і зробите боввана на подобу чогось, і зробите зло в очах Господа Бога свого, та його розгнівите, то беру я сьогодні за свідків проти вас небо і землю, що незабаром конче погинете в краю. Де погинете? Розумієте? В найкращих умовах прийде погибель. Чому? Тому що забудете про Господа. Чому забудете про Господа? Бо умови життя вашого стануть вам приємнішими, ніж спілкування з Богом. Приємніші. Це не йдеться, може це сьогодні до когось слово, може це скорше до того, хто не є сьогодні на цьому місці, чує цю трансляцію. Може комусь воно потрібне, хтось комусь перекаже. Господь хоче сьогодні, розумієте, якби таку підказку дати. Зверни увагу на своє життя. Зверни увагу. Бо Господь каже, коли я тобі даю все, коли я тебе забезпечу, я тебе оберігаю, я тобою опікуюся, то щоб ти цю опіку не поставив вище, ніж я. Щоб ти часом умови свого життя, якими я тебе благословив, щоб ці умови не стали для тебе такими любими, що ти забув про мене, каже Господь. Сталося це в Ізраїлі. Сталося і не один раз ставалося. І Бог навертав, а Ізраїль ішов все рівно за пертістю свого серця.
Життя. Людська природа, людська натура, вона завжди буде проти людського духа. Завжди. Людська натура завжди буде проти людини. Людська натура завжди захоче погубити людину. Розумієте? І поки ми не запануємо, духовна людина, поки не запанує над своєю природою, над тілом своїм, ми ніколи не отримаємо перемогу. Ніколи не отримаємо перемогу. Матвія 25 розділ, 6 вірш. Матвія 25, 6 вірш. На тижні брат Женя нам читав це слово Господнє про притчу цю. Я хочу просто звернути увагу. То був, ми гарно слухали, все дуже добре. Є один такий момент дуже важливий. 25 розділ, 6 вірш. А опівночі крик залунав. Ось молодий, виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам зі своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Мудрі ж відповіли й сказали, щоб нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі. Здається, ну все дуже просто. Я так собі роздумую, отака ситуація. Коли тут така п'ятий вірш, давайте ще відкриємо п'ятий вірш. Коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. Я собі так роздумую, от як ця картина виглядала. Північ, темно, подрімали всі, з дороги втомилися, ну, тяжка дорога, шлях такий, може, непростий, йшли на зустріч, довго чекали, говорили щось, втомилися, поснули, просинаються. П'ятеро починають готувати каганці. В них олива є, вони доповняють, вони спокійні. От я собі так дивлюсь на них, це люди спокійні, вони все добре розуміли, що треба приготуватися, вони прикладали зусилля, надбали оливи, вони ту оливу взяли, налили в каганці, поправили вогник, щоб він добре світив, вони в мирі, вони в спокої. Так? Давайте увагу звернемо на тих п'ять інших, нерозумних. У них каганці, вони давай поправляти. А там не горить. Там, може, жевріє трошки ще десь остатки, бо каже, нам забракло, забракло, каже. Вони поправляють, воно не горить. Вони туди-сюди, нема оливи. А оливи нема. Нема з чого залити, нема. Як ви думаєте, це в мирі люди? Їм треба зустріти молодого, а в них не горить нічого, в них світла в руках нема. Вони стоять в темряві, розумієте? Ті стоять в світлі, п'ятеро в них добре, в них мир, в них спокої, а п'ятеро стоять в темряві. Вони мають зустріти, а той, хто йде, їх не бачить. В них світла нема.
Вони приходять до тих, хто в світлі, і кажуть, відлийте нам трошки, дайте нам, ми теж хочемо світла, щоб нас бачив молодий, що ми теж прийшли. Він їх не бачить, в них світла нема. А ті їм кажуть, як ми вам дамо? Ми, якщо поділимося, молодий поки прийде, наше вигорить, і ваше вигорить. Хто його зустріне? Ну, правильно кажуть, правильно кажуть. Ідіть собі і купіть. Потім взяли і пішли. Все, ситуація така. Прийшов молодий, 5 мудрих зайшли в гостину, двері каси зачинилися. А тепер давайте ми подивимося це в духовному. Фізично ми розуміємо, правда? А давайте подивимося в духовному світі. Церква Господня. Церква, про церкву йдеться. Написано, Царство Небесне буде подібне до 10 днів. Можемо говорити, що то є церква останніх днів, називаємо це так, добре? Церква останніх днів. І от ви знаєте, що Господь відкриває останнім дням от зараз? Що церква в дрімоту впала. Дехто задрімав, дехто заснув. Скажіть, то правда? Відчувається? Відчувається, 100% відчувається. Дехто по собі відчуває, вже не так служу, може не так молюся, може не так читаю Біблію, трошки часу треба там ділити, тут ділити, попрацювати треба, ясно. Все треба. Так? І от наближається молодий. І всі раз як проснулися з духовного сну, збадьорилися. Так? Заклик Божий, Слово Господнє каже, Ісус близько. Одна частина людей, вони в мирі, вони в спокої. Знаєте, чому в спокої? Тому що в них Біблія настільки часто перечитана, що вже сторінки позагиналися, треба поправляти. Настільки часто люди молилися, що вони мир бережуть, вони знають, слава Богу, що Ісус іде, алілуя! Хвала Богу, ми чекаємо Ісуса. Ми чекаємо Ісуса. Це все добре, я радію тим. Бог наше визволення. Є таке в думках, є, де має такі думки, я чую, як моляться, знаєте, є таке, люди в мирі, люди в спокої, люди в радості. Але буде інша категорія людей. І коли прийде, що Ісус йде, а Ісус, знаєте, з чим прийде? Знаєте, що буде передувати і приходу Ісуса Христа? Читали Євангеліє, що Ісус каже? Які ви ознаки побачите і будете знати, що Син людський вже йде? Як ви думаєте, золото в наших хатах в той момент прибуде? То буде ознака? Чи, можливо, будинки всіх виростуть зненацька на очах? Це буде ознака? Знаєте, яка ознака буде? Повені будуть всюди, землетруси будуть, війни почуєте, будуть на кожному кроці. Воєнні чутки будуть такі, що люди будуть від страху вмирати.
Хвороби будуть такі, що люди не знати будуть чим лікуватися. Оце буде перед, ну так Ісус сказав, це буде перед приходом Ісуса, правда? І от одні люди будуть казати: Господи, гляди, ми тебе чекаємо, переживемо і то переживемо. Що ми не пережили? Ми з вірою, ми з довірою до Бога переживемо. А інші люди що будуть казати? <clears throat> Вони будуть, знаєте, що робити? Боятися. Не витримаю, не витримаю, не зможу, не знаю. А як зачіпить, а як дітей зачіпить, а як то зробить, а як криза буде, а як на рахунку банківський банк рухне, а там на рахунку, а як я витримаю? І ті люди починають думати, вони бачать свій духовний стан. Там, де треба понадіятись на Бога, надії нема. Де треба вірити, віри нема. Де треба молитися, сили нема. Вони приходять до тих людей, які вірили, які моляться, які вділили час приходити на молитовні зібрання, які вділили час в домах своїх молитись, читати Біблію, співати для Бога, служити Богу, іншим людям служити. Вони приходять до них і кажуть: дай нам, дай мені. Як ви думаєте, що вони будуть просити? Дай мені відповідь, дай мені розуміння, дай мені силу, дай мені віри. Як ви думаєте, зможемо, чи зможуть ті люди, які наповнилися тим всім, приготувалися, дати це? Як поділитися вірою? Скажіть мені, як поділитися силою? Як? Ну я би навіть, може, й хотів, якщо навіть трошки щось маю, поділитися. Як мені поділитися? І я знаєте, що можу сказати? На тобі Біблію. Тут є. Знаєте, що будуть ці люди казати? Нащо мені та Біблія? Ти мені дай силу, мені не треба Біблії, мені не треба того слова. Дай мені відповіді. Будуть шукати пророків, будуть шукати слова. А Писання каже, і будуть ходити від краю до краю. За чим? Почути голос Божий, почути відповідь. Маєте, знаєте, як то сказати, мати запевнення, мати запевнення. Дуже добре мати запевнення, правда? От коли важко, так хочеться мати таке певне Господнє Слово. Господь так скаже, не переживай, я проведу, я дам силу, я підкріплю, не бійся, але йди. А коли нема слова, дуже впевнений в тому, що ти пройдеш, дуже, дуже впевнений, що ти витримаєш. А якщо хвороба якась, є впевненість, хочеться слова, правда? А Господь каже, ми маємо вірніше Боже Слово, вірніше пророцтво, Біблія, вірніше, немає вірнішого. Якщо людина не прикладає зусиль, щоб наповнитись цим, як вона в останні дні зможе взяти це слово? Як зможе? Як зможе? І от Господь каже сьогодні, ви знаєте, Поки Слово Господнє звіщається, поки Слово Боже сьогодні таке доступне, беріть це Слово, споживайте Слово, наповняйте Слово, відкривайте своє серце, щоб Бог міг влити туди розуміння, откровення, віру, силу, надію. Тому що коли прийде час того випробування, буде не до того. Буде не до того, щоб, знаєте, побігти. Написано, що ті пішли і придбали. Але чи воно їм помогло? Двері були зачинені. Коли вони прийшли і сказали, ми тебе чекали, то він каже, я не знаю вас. Знаєте, що він знає? Він навіть їх не бачив в темряві. Я не знаю вас, ви весь час в темряві були. Де вас я бачити міг? Де я вас міг знати? Де я мав з вами мати справу? І навіть ті, хто будуть казати, розумієте, ми в ім'я Твоє. Це теж дуже важливо на це звернути увагу. Бо будуть такі, які будуть казати, ми в ім'я Твоє. Пророка, слово, силу мали, ми зціляли, ми то, ми то. Господь каже, я не знаю вас, якщо ви чинили беззаконня. Якщо ви не мали чистого побудження від Бога це зробити для слави Божої, то навіть це не зарахується, каже Ісус. Якщо ти не був побуджений любов'ю Божою, а тільки бажанням прославитись, бажанням щось себе показати, Ісус це не візьме до уваги. Господь каже, щоб ти і я, щоб ми шукали Божого, щоб ми шукали все для слави Божої, щоб ми наповнялися тим розумінням, що у всьому має бути Господь, не я, а Господь. І коли Господь буде прославлений, ти будеш в мирі, ти будеш в силі, ти будеш наповнений, ти будеш мати відповіді, тому що це буде Богу угодно. Це буде Богу угодно. І хай Господь нам дасть мудрості, щоб ми в час благоприємний, бо сьогодні дійсно час благоприємний, час достатку всілякого, час, як кажуть мені, сьогодні такі можливості заробити, ще таких не було. Я кажу, за тими можливостями можна втратити дуже багато, бо тому що сьогодні є ще одні можливості наповнитися словом. Є можливість заробити, але є можливість і словом наповнитися. І що ти вибереш? Оце буде тобі світити. Якщо вибереш слово, воно буде тобі світлом. Воно буде завжди світлом для стежки твоєї, для ноги твоєї, завжди буде. Тільки вибери слово, вибери Бога. Не дай дияволу тебе усипити. Не дай обставин життя тебе усипити. І ти будеш тоді бадьорий. Хай нас Бог благословить, дорогі, щоб ми були, знаєте, цими мудрими дівами, які пильнують за життям, пильнують за кожним кроком своїм, пильнують за всім, що вони роблять. І хай Богові буде слава навіки. Амінь.